Всім привіт, з вами Фін і Бо. Привіт.
Привіт. І...
Ми їдемо платити за хату.
Так. Летимо.
Попередній.
Я думаю, зараз полечу, а тут цей во шлагбаум.
Ну.
Я зараз кажу сто сорок, сто дванадцять, сто двадцять, сто двадцять три. Ой, поворот. Ех. сімдесят один,
Ти в банк? Ай, бляха.
дев'яносто, сто десять! Знов поворот не вписався.
Так я знав.
Зараз розганяюсь на повну, як можу тільки. сто шість, сто сім,
Бляха, ти долбойоби, сука, їсти.
сто дев'ятнадцять, сто двадцять три.
Ти то дебіл!
Хто?
Ти в мене грянувся.
Я ні. То не я можу. Я вже вилез.
Тихо!
Ого! Ти видів, як я зайшов?
Вийди.
І далі поїхав. Уху-ху-ху-ху.
А там Еледжі була там, де ти купував Інфернус?
Курочки. Е, не пам'ятаю. Та була, була.
Була?
Та, чи то не Еледжі, я не пам'ятаю.
Бо Султан там точно був.
Та, я пам'ятаю теж, Султан був. Все, я вже около... Я вже в банку. Лок.
Хоч я тобі куплю B M X.
Ні, не хочу. Е, за що мені уровень розыска?
О!
Просто так дали.
Що тобі дали?
Мені просто так дали розыск.
Напиши.
Донати. Донат.
Я поклав сто мільйонів. Чекай, мені треба щось зробити.
Е, положить на банковский счет. сто мільйонів. Е, так, їдемо в банкомат.
Все, я, коротше, їду.
Лок. Е, тут пацан мою точку украде.
Бро.
Лок.
Ну.
Вкрав, вкрав. Добре украсти, добре. Я вже їду, коротше. Як ти? Я думав, ти зараз приїдеш. Ех ти, ти...
Ну, якийсь долбойоб їде.
Ти... У тебе всі ліцензії?
А.
Добре, поїхали.
Я би хотів кудись вступити, але це.
Е, чого банкомату нема? А може то в банку? Як думаєш?
От ми дебіли.
<laughs> Буває. Ну, як хочеш, це їдь собі об'їздова, я так.
О, ти би бачив, як я підлетів. Oh my God.
А як ти переїхав цей за цю фіртку, коротше.
Я нічого не переїхав.
А.
Я по... я переїхав трюком.
А я в банку вже.
Я подумав, що ти здох. Що ти інферно підірвався.
Пополнить мобільний счет. А, дом счет. Е, чого не пополнив? Банк. Е, що за прикол? Інтернет? Ну, у мене вилетіло, я цей, їду в банк знову.
Так. Я,
Ти де?
я вже заїхав у Олег.
Добре. Це дуже добре. Я тут ка. О!
Я собі, може, заміну установку.
Чуєш? Я, напевно, на інферно, знаєш, яку заміну покладу?
Яку?
Е, М п'ять.
По мені шмаляють, сук! Ай!
Кажу, перезайди.
Перезаходжу. І може переустановлю джиту.
Чого?
Бо я не хочу з худом грати.
А я наоборот хочу.
Це надоїдає. Так, треба.
Ой. Недольот.
Закрыть окно. Далі. Так, обзор. Так. Я встановлюю і шукаю собі якусь дуже круту заміну.
Ем, добре, а я тут доїду. Ех.
Ах, ах.
І якесь відео скучне. Дати в голову?
Ага,
Да.
каже, дай в, дай, дати в голову, приходить до школи і, і хіпайся від мене.
І чуєш цей? Я так... Мінти ФБРівці довбаю. А, а я проїхав як про.
Скільки їх там дуже багато?
Дуже-дуже.
То це це вони за мною їздили.
Я зараз тікаю від них, вони мене не доженуть.
Вони просто бояться. Ай, я дум... Я загорівся.
Ну там, там, що там. Йо! Прикольний джек охерів.
Я йду починю тачку. А я свій інферно заміню на цей. М п'ять.
Так, машина.
Ну, зараз після... Ех, знов загорівся. Мінти якісь.
А ти їздити не вмієш.
Ні, у мене цей во, мент заїхав просто-напросто. Я добіжу тоді.
Встановимо, е, текстуру. Ой, скінпак.
А?
Давай встановимо скінпак.
Ні, стає вже. Мені так вже.
Не хочу. Не хочу.
Ну, зараз заплачу за ха будинок і буду закінчувати. Оце трактор тюнінгований.
А мені встановлювати модельку?
Я на Інфернус установлю М п'ять. Е, читер.
Що, що тут? Що тут?
Тепер читер побіг.
Що я скачую собі гелік, гелик.
А, і потім кинеш мені, я теж скачаю.
Ні, я хочу з колесом гелик.
І потім я М п'ять тобі кину, і ти теж скачаєш.
Добре, добре.
Круто придумав.
Ми вже так робили.
Ага. А якщо ти зараз можеш знайти, знайди М п'ять. Я просто люблю дуже беху М п'ять.
Добре, зараз. Я знайшов гелик.
Добре. Записуй зразу в, в скайп.
Що зараз?
Пацан мене на Еледжі збив. А я біжу, біжу, біжу.
Ти біжиш?
Так.
Oh my God. Я тобі кину.
Ага, добре.
Ти знімаєш?
Так. А я біжу, біжу дальше. Ти в курсі, що ти просвітив свій скайп?
<laughs>